Зараз 6 ранку, я у Львові, йде дощ, все закрито, і ми думаємо, що нам зараз робити, де нам поснідати, бо заселення у нас тільки в 2 години, і це дуже довго ще чекати. Погодка не дуже.
Все закрито, один тільки Макдональдс працює, а все відкривається десь 9-ї.
Ми думали, що до Маку, щоб там провести трохи часу, поки щось почне відчинятися, але потім знайшли готель, там є ресторанчик, і у них сніданки з 7:30. Просто приходиш, оплачуєш, якщо без проживання, сніданок, там 5 видів сніданку можна обрати, і обираєш там каву, сік, що ти хочеш. Зробила замовлення і тут посидимо, повідпочиваємо деякий час.
Я обрала англійський сніданок з ковбасками, біконом, яйцями, салатом і квасолькою. А ще гріночки, виглядає дуже смачно, і я така голодна, що вже не можу дочекатись, коли скуштую. І також взяла лати.
Ми вирішили, що нам потрібен масаж. Зараз чекаю подругу і будемо робити релаксуючий, розслабляючий масаж.
А як ще провести час, поки чекаєш заселення? Звісно, відвідати масаж після потягу – це те, що треба. Нам видали одноразову білизну, бахілки, шапочку, тапочки, халати.
Це обличчя задоволеної людини. <laughs> Масаж – це прям те, що було мені потрібно прямо сьогодні і прямо зараз.
На обід у нас сьогодні будуть равлики. Я ніколи не куштувала і зараз буду перший раз пробувати.
На вулиці.
Дуже гарний і атмосферний заклад. Надіюсь, що і кухня мене також не розочарує. Пробую салат з равликами в паніровці, чіпси із сиром. І ще в мене трояндовий лимонад. Як на мене, дуже багато паніровки і равлики практично не відчуваються. Загалом непогано, але не вау. Буду куштувати запечені равлики з різними соусами. Раді цього блюда я сюди і прийшла.
Угу.
Мій вердикт. <laughs> Равлики смачні, але чисто із-за соусів, тому що смак равлика взагалі не відчувається, відчувається лише соус і ти щось ще жуєш. А от десерт – це павлова 10 із 10. Це просто нереально смачно. Я лише один раз в своєму житті їла таку смачну павлову. Ми вже дообідали, а нам подзвонили і сказали, що вже можна їхати заселятися. Нарешті ми кинемо речі і нормально погуляємо по Львову.
Ми вже заселилися. Зараз покажу вам, зроблю огляд квартири, апартаментів, які ми зняли з подругою. Я стою у коридорі. Тут така гарна скляна стінка. Як кажуть, вхідна група. <laughs> Видвіжні полички тут є. Темно-сіра стіна. Двері практично, напевно, прихованого монтажу, не знаю. І ось такий коридор. Тут є сходи на другий поверх. Це кладова. Відкривається від нажаття. Так. Тут включається світло і тут знаходяться ось такі шафи, постіль, запасні рушники. Так, якісь штуки. Ну, всякі такі вінник, гладильна доска, утюг, папір. Ну, коротше, всякі такі штучки. От, щиток ще там. От так, закриваю. Світло вимикаю. Так, йдемо далі. Це в нас кухня-вітальня. Робот-пилосос. Це перша ванна. Тут також двері такого, як прихованого монтажу. От. Відкриваю. От, ванна в такому темному кольорі. Тут душова. Це, мабуть, типу тропічний душ. Чорна сантехніка. Трошки така поюрзана життям. Злив в підлозі. Тут маленька зона умивальнику.
Дзеркало. На стелі є підсвітка. Так, ну тут якісь залишки чогось. Чорний унітаз, кнопка і рушникосушка. Я вже повісила полотенце, тому що вони трохи вологі. От, така чорна штучка. От. Заходжу на кухню. Це кухня. Так. Тут є вмонтований холодильник, достатньо великий. Є мікрохвильовка. Так, тут, по-моєму, посудомийка. Да. Посудомийка. Ну, тут різні тумби, індукційна плита. От, є посуд. Цим всім можна користуватися. Крани, чайник і зона вітальні столової. Тут такий великий стіл стоїть. Отак. Така кухня. А тут є акваріум з рибками. Отакі от малятка плавають. От. Є телевізор і отут ще ось така зона з диваном. Такий гарний стіл, також рибки і телевізор. Ось така гостинна зона. От. І звідси можна вийти назад у коридор. Кухня. І це тут ще є таємна кімната. Це дзеркало. От, відкриваю, і тут пральна машина. От. Але такий прикол, нам тут розказали історію, що типа каналізація якась десь забилась, хоча, можливо, це і так. І якщо нам треба попрати, то ми беремо цей шланг і тягнемо його у душову. Оцей. <laughs> От. Не знаю, якась система тут. Це бойлер чи що? Ну, коротше. Так, ну, все одно прикольно. Так. І тепер я піднімаюсь на другий поверх. Так, сходами. Тут ванна, я її пізніше покажу. Так. Тут є отака кімната. Тут стіл, диван, телевізор і така вбудована шафа. Тут також постіль.
От. І остання це спальня з таким величезним ліжком. Вона дуже простора, дуже гарний вид. Дивіться, як тут гарно. От. Тут є гардеробна. Ми вже розклали свої речі. От. Така, ну, вмістка, в принципі. Так, що ще показати? А, я вам не показала саме класне. Зараз. Спускаємось вниз. Так. Тут є класна штука. Це тераса. Зараз на вулиці дощ, то я не дуже сильно покажу, але вона вон пішла. Ось. Можна виходити з таким гарним видом. А в сонячну погоду взагалі класно було б. Але сьогодні дощ. От. Ця тераса, вона йде отак от. От сюди в зону цієї гостини. І тут також є двері. Також можна вийти. От. Розказую прикол з цією квартирою. Це типа апартаменти, двохрівнева квартира, все клас. А ми її орендували, тому що в об'яві було написано, що тут є дві спальні з ліжком <laughs> і є дві гідромасажні ванни. Ми як прочитали, що є дві спальні, дві гідромасажні спальні, ми зразу орендували її, тому що я з подругою їхала <laughs> відпочити від роботи, відпочити від усього, трошки перезагрузитися. От, і виходить так, що тут одна спальня, є одна ванна, і вона не гідромасажна. І типа власниця каже, ну типа, ой, щось букінг напутав. Але я думаю, що це не букінг напутав, я думаю, що вони так написали, а просто потім під дурака, бо вже куди ми поїдемо, де щось ще шукати. Хоча ми могли б, звісно, але, ну, типа, ладно, сама квартира, вона гарна, по суті. От, і ліжко дуже комфортне. <laughs> От, так що отак от. Я вже переодяглась, прийняла душ. Сьогодні ми йдемо у оперу, то це мій лук, <laughs> скажімо так. Я багато себе речей не брала, тому так, думаю, буде норм. Єдине, що я буду в кросівках, тому що я брала лише одну пару обуві. Це кросівки, в яких я приїхала. От. Можливо, я вдягну чорні шкарпетки. Зараз подивлюсь, але загалом це буде виглядати ось так.
Покажу ванну. Тут є ось таке велике дзеркало, умивальник і ванна, туалет, полички, полотенце, сушка. І ванна, яка повинна була бути гідромасажною і якої повинно було бути дві. От так. <laughs> От, ну, загалом ванна гарна, велика, але не гідромасажна.
Вау! Подивіться, як гарно. Прям вообще клас. Ми взяли квитки на виставу «Запорожець за Дунаєм». У нас балкон, самий верхній ряд. Але, блін, подивіться на цю люстру. Блін, вистава була нереально крута. Я вообще дуже рада, що ми пішли просто так спонтанно в оперу. Ми трохи зголодніли і зараз шукаємо місце, де нам повечеряти. Ми в глясовій лямпі і куштуємо наливки. Нарешті принесли наші сковорідочки, тому що я вже капець як голодна. У мене картопля з охотничими ковбасками і якимось соусом.
Я вже вдома, тільки повернулася. Розкажу, як пройшов наш вечір. Ми сходили на оперу, ми дивилися «Запорожець за Дунаєм» виставу. Дуже класно, мені дуже сподобалось, дуже класно співають. Для мене стало трошки неочікувано, ну, як неочікувано, я просто не задумувалась про це, що, коротше, актори, вони співають і, ну, голосно говорять без мікрофону. І це чути на весь зал. Коротше, це вау. Вообще, взагалі, от, що мені дуже сильно сподобалось, це початок, коли оркестр зіграв гімн України, і це до мурах просто було. І потім хтось із залу крикнув «Слава Україні!», і весь зал крикнув «Героям слава!». І прям мурахи, реально, клас, таке відчуття приємне.
В общем, мені дуже сподобалась опера. Ну, дуже багато, до речі, людей було, практично весь зал був зайнятий. Ми купили там буквально плюс-мінус два останніх нормальних квитки, щоб було більш-менш дивитися. Це було на третьому балконі, но по центру. От, все інше це вже боковушки були. От, після цього ми пішли трошки прогулялися, спробували наливки, поїли і зараз повернулися додому і плануємо випити чай з м'ятою <laughs> і поїсти снікерс. Хоча до цього в нас в планах було випити винця ще чи зробити глінтвейн, але потім ми подумали, що це буде лишнім.
Всім добрий ранок, це другий день моїх вихідних, моєї подорожі у Львов. Я не знаю, які у нас будуть сьогодні плани. Я тільки прокинулась. Зараз думаю полежати все-таки у ванні, яка не гідромасажна, <laughs> якої є тільки одна штука. От. Далі десь часів до 10 ми зберемося і потім вже поїдемо, напевно, поснідаємо і будемо думати, що робити. Можливо, ми ще тут подумаємо, що робити, бо я поки не знаю, що робити. Погода не прям вау, але головне, щоб не було доща, як вчора. Але чи просто пасмурно. Погода, звісно, пасмурна, але зараз 8:30 ранку. <laughs> Можливо, трошки розвидніється, але нема дощу, і це, типу, плюс, тому що вчора трошки було з цим напряжно. Коли його не, ну, якщо просто трошки покапає, то ок. А коли він пропускає дуже сильно, то вже, ну, так нормально не погуляєш. Насправді я не знаю, чому я прокинулась так рано. Я думала, я прокинулась годин десь у 10. <laughs> Але зараз 8:30. І я вже виспалась, капець, як так що.
Ми прийшли в Крихти та Корки поснідати. І тут так класно, коли ти замовляєш сніданок, за 1 гривню ти можеш взяти ще вино, устрицю, каву і маленький кекс. Ну, звичайно, ми взяли все.
Дякую.
Ось принесли мою устрицю. Я давно дуже пробувала, в мене нема до неї ніяких огид, але я не скажу, що це прям вау. Але ранок, який починається з вина, не може бути поганим. <laughs> А, до речі, коли ми сіли тільки в таксі, почалась повітряна тривога, і ми думали, що ми вже залишимось голодними, але цей заклад, в нього є підвальне приміщення, і тут приймають гостей. Я взяла омлет з сиром і гранатом, сир піджарений, грінки, оливки і мікс-салатик. Виглядає дуже гарно і на смак, я думаю, теж буде дуже смачно.
Полки роблять люди.
Бачите,
Окуляр?
Ми пішли гуляти містом і зайшли на площу Ринок. Я пам'ятаю ще, я дуже давно була у Львові, пам'ятаю, що тут продають всякі сувеніри, і мені було цікаво подивитися, що тут продають зараз. І я знайшла скарб, дуже гарні вишиванки, і подивіться на ці сумки. Я просто закохалась, це дуже гарно. Ви не повірите, що зараз буде. Ми будемо кататися на цих прекрасних конях. Подивіться, які вони гарні. Клас. Я перший раз буду їхати в кареті, серйозно. Не думала, що на прогулянці в кареті, на конях, а я отримую стільки задоволення. Це реально клас. Реально, я не думала, що це настільки прикольно. Хоч ми їхали всього-навсього 15 хвилин по старому Львову, але це, типа, вау. І коштувало всього 500 гривень за карету. Зараз ми у парку Франка. Я тут перший раз не була в цьому парку, але він гарний, такий, як і в Києві, в принципі, парки, нічого такого особливого. Ми вирішили, що нам потрібні коктейлі, прям срочно, тому ми зайшли в мазох cafe і хочемо спробувати коктейльчики. Я взяла коктейль «Змія у раю», а подруга взяла коктейль «Чари сцени». А він виглядає, звісно, фантастично. Ми в Краївці. <laughs> Ми взяли борщ з пампушками чесниковими і будемо зараз пробувати. Я насправді дуже голодна, я не знаю, прогулянка забирає дуже багато сил, то все. Я не знаю, що такого особливого було в тому борщу, але він капець який смачний. Реально, я такого смачного ще не їла.
Зайшли на барахолку. А я пам'ятала, що тут є барахолка, пішли подивитися, думала, тут будуть якісь прикольні речі продаватися, а тут в основному продають книжки. Захотілось кави, а я взяла райську насолоду зі смаком шоколаду і кокосу. І ще тут була маленька бізешка, як бонус.
I wanna kiss to make her feel alright, but I'm so tired to share my night.
Сама, коли біля тебе мене нема, спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Ми гуляли по місту, а нам підійшли, дали листівку, типа запрошення у клуб, все таке, а ми такі подумали, що краще купимо фраголінка, камамбер, оливки і просто посидимо дома. В 2 години ночі нам прийшла нереально класна ідея набрати пінну ванну і зробити якісь класні <laughs> фото.
<laughs> Думаєте, ми пофоткались у пінній ванні? Ніфіга. У нас чомусь нема гарячої води, хоча в нас є бойлер величезний, я думаю, що він більше, ніж на 80 літрів. І прикол в тому, що ми милися останній раз в 10 ранку, зараз 2 година ночі, і бойлер стоїть на мінімум на підігріві. Ну, в плані не мінімум, що він підігрівається, а в плані, що гарячої води нуль, але є холодна, що він не нагрітий. Типа, з якого перепугу це так? Я не розумію, типа, якийсь бред. Подивимось, звісно, до ранку, чи не гріється він, але це, ну, тупо бред, тому що їм ніхто не користувався. І він тупо холодний. В общем, <laughs> печалька. І ще, як то кажуть, не договорила, коротше. Ванна, яких повинна було бути дві, з гідромасажем, і яка одна без гідромасажа, вона не тримає воду. Ну, типу, ми набрали пів ванни, і вона за 10 хвилин, поки ми пробували щось фотографувати, вона тупо поступово пішла. І все. <laughs> Як це так, капець. Всім добрий ранок. Це наш останній день відпочинку сьогодні. Ми більшу частину дня ще будемо у Львові, і ввечері сядемо на швидкісний потяг і десь о 10 годині вечора будемо вже в Києві. От. Я не могла ніч спати. <laughs> Дуже сильно переживала. <laughs> Ладно, шучу.
Я розібралася, в чому був прикол з бойлером, чому у нас нічого не вийшло. Тому що та ванна, <laughs> вона не розрахована на таку велику кількість гарячої води з бойлера. І воно набрало скільки змогло і закінчилось. А ми типа такі, а в чому прикол? <laughs> От, а зранку вода нагрілась, можна було вже нормально прийняти душ. А ванну ми ще раз дубль 2 не пробували вже набирати. У нас трошки інші плани. От, ну, коротше, це питання вирішилось. Ну, як вирішилось? Воно не вирішилось так, як ми хотіли вирішити, але вирішилось тим, що ми не будемо <laughs> фоткатись і робити фотосесії в пенній ванні, в пінній ванні. Отак. Так що у нас ранок, там десь світанок, дуже гарний був. А так. Розказую ще трохи, ну це не треш про квартиру, але річ, яка нам створила трохи напрягу. Коротше, нам позвонила, типа, хазяйка, каже, ви підтоплюєте там сусідів знизу. Ми пішли, подивились, кажемо, та ні, все сухо. Вона каже, можна я швиденько прийду, подивлюсь, ну щось пробігла, щось подивилась, по квартирі походила. Каже, ой, ну да, у вас тут сухо, ну типа, да, ви ж таки сказали. От, і я думаю, що це був типа предлог просто прийти подивитися квартиру. Я не розумію, чому не можна було сказати просто, що типа я прийду подивлюсь. Дивно, коротше, якось таке.
Ми вже збираємо речі, а я купила маленькі презентики дівчатам з роботи. Це такі шоколадки, чорний шоколад я взяла. В цій копальні кави, там є сувенірний магазинчик. І взяла до кави ось такі, це не лікерчики, сиропи з різними смаками. Є лаванда, ірландський крем, троянда, так, і амаретто. Ще там же в кав'ярні взяла такі пакетики, щоб запакувати кожному окремо. У глясовій лямпі я купила ось таку гарну лампу, а до неї я взяла ще фітільок і олійку. Це я привезу додому. Я дуже люблю зелений колір, я коли її побачила, я прям закохалась. Подруга каже, що це як лампадка, а не знаю, <laughs> мені дуже сильно подобається. Я не знаю, як я все запхала в свій рюкзак, він в мене практично не закривався. А зараз ми вже з'їжджаємо, забираємо речі, закинемо їх в камеру схову і ще погуляємо містом до того моменту, поки в нас буде потяг. Сьогодні на сніданок у мене тунець, салатик, оливки і скрамбл, ну і гріночки. А також була устриця, кава, кексик, і сьогодні я пробую рожеве вино.
Речі ми закинули в камеру схову, яка знаходиться прямо в центрі. Поснідали і зараз трошки прогуляємося ще містом. Погода сьогодні прекрасна, а дуже шкода, що такої погоди не було в день, коли ми приїхали. Зайшли у сувенірний магазин. Хочемо подивитися різні гарні штучки. Це в цій копальні кави. І тут дуже багато різних сувенірів. Чашки, кава, печенюшки. А ходжу, гуляю, дивлюся і не знаю, що купити. Воно нібито все прикольне, але щось мене не цокає. Думала Олегу купити кавове пиво, але він не любить каву. І мені здається, що там буде такий дуже дивний смак. Тому нам залишилось ще пару годин до потягу, і ми вирішили пообідати в закладі Доктор Фауст. Я побачила відос в Тіктоці про цей заклад, і мені він здався дуже атмосферним, і це правда, тут дуже все таке таїнственне, прикольне, містичне, я б сказала навіть. А не знаю, як по стравах, але візуально прикольно. Я взяла такий салат. А насправді я думала, що буде якась цікава подача, тому що у відосі була цікава подача, але там був борщ. Заклад загалом цікавий, але будьте обережні з цезарем, тому що в них специфічний соус. Перед від'їздом ми ще зайшли в Мазох і взяли по коктейльчику. На цей раз я взяла також чари сцени, тому що він неймовірно смачний. Не тільки гарний, і на смак божественний. Реально рекомендую його спробувати. Принесли мій десерт. Він називається Дон Жуан із Коломиї. <laughs> Блін, виглядає класно. Цей неловкий момент, коли відшмагали якусь дівчину. Ми вже в потязі і прямуємо до Києва. Ще такий цікавий факт, що потяг прийшов не на ту колію, яку потрібно, і ми його ледь не пропустили.